Першим у цьому році в міському пологовому будинку народився хлопчик. Медики радіють, адже це добрий знак. Катерина назвала свою першу дитину Костянтином. Зі здоров'ям у новонародженого, кажуть акушери, все гаразд, і важить він більше трьох кілограмів.
Мне не было страшно, наоборот, радовалась, что первого, а не тридцать первого. <laughs> Потому что выходной всю жизнь будет. И день рождения будет на выходной.
Новорічна ніч на диво для акушерів була спокійною. тридцять першого грудня ввечері пологи закінчилися о пів на дев'яту. Вночі не народжував ніхто. Перша дитина з'явилась близько першої години дня. Всього першого січня народилося десять дітей, з них лише четверо хлопчики.
Троє пологів всього було тридцять першого в день. Вночі ніхто не народжував, навіть на нас на здивування. Е, першого січня цього року народилося е, десять дітей, але дев'ять пологів, із них одна двійня. Перший народився хлопчик, так що це для пологового будинку дуже добре. Ми думаємо, що рік буде щасливий.
За минулий рік у пологовому будинку прийняли три тисячі сімсот вісімдесят сім пологів, серед яких сім десятків були з двійнятами. Більше ніж по двоє дітей одразу минулого року матері Чернігова не народжували. Медики за останні п'ять років фіксують зниження народжуваності.